Доброго всім дня, друзі! Зараз ми на такому оглядному колесі тут в Сан-Франциско, і тут дуже гарні краєвиди, дуже круто. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити відверто про різницю між Сполученими Штатами Америки і Канадою. Де краще жити, яку країну я би обрав для життя. Я вже побував в дуже багатьох штатах Америки і також живу вже 18 років в Канаді. Дійсно можу порівняти і трошки вам допомогти відкрити очі на ці дві прекрасні країни. Так що, якщо ви хочете подивитися до кінця і дізнатися, в чому різниця найбільша, то залишайтеся зі мною, друзі. Але сьогодні прекрасний день, друзі. Я дуже щасливий, що я можу знову зняти ще один відеоролик для вас. І як бачите, ми взяли такі велосипеди на прокат. Тут всюди такі велосипеди є, так само, як і в Едмонтоні, що можна просто свою карточку пікнути і відкрити собі велосипед і поїхати швидше пересуватися так містом, тому що все ж таки місто не є маленьке і досить треба деколи якийсь транспорт, щоб нормально собі пересуватися. Але дуже класно, бачите, тут в парку такий рух, повно людей. Я знаю, дуже багато з вас завжди запитують те саме питання, що в Едмонтоні, де я знімаю, дуже мало людей часто. І це дуже людей, як то кажуть, відхиляє від Канади. Але я з одним трошки згіден з чимось, але мені персонально, наприклад, це не заважає, тому що я люблю собі два рази в рік кудись виїхати. Взагалі з країни, тобто мені, в принципі, таке життя підходить, де я собі можу спокійно жити, мені ніхто не дихає в спину. Але бачите, як тут класно, які тут взагалі краєвиди, повністю різні такі парки, дерева величезні, люди собі ходять, гуляють. Сьогодні неділя, всі собі, ніхто не спішить на роботу взагалі повністю. Бачите, якийсь будинок такий цікавий, там, напевно, якийсь ботанічний сад чи що там є. І ця вся дорога головна, на якій я зараз їду, то вона повністю закрита в неділю і в суботу від машин. Спеціально для того, щоб люди могли собі нормально пересуватися і люди, щоб не спішили нікуди, і щоб машини не заважали. Повно людей собі, бачите, відпочивають. Ну, цікаво, дуже круто. Там такі от собі парки всередині. Дуже і дуже, друзі, круто тут, що я вам скажу. Дуже цікава тема поговорити дійсно про те, де краще жити, в Сполучених Штатах Америки чи в Канаді. Зараз я вам зразу скажу, по світу стало набагато гірше жити всюди. Чи ви в Канаді, чи ви в Сполучених Штатах Америки, чи ви в Європі. Звісно, всюди зіпсулося після коронавірусу, дуже багато людей повтрачали роботи, дуже багато людей почали займатися наркотою, дуже багато людей просто не могли собі дозволити більше оплачувати оренду чи взагалі заробляти нормальні гроші, все подорожало, ціни на продукти. Тобто Америка не залишилася збоку, Америка теж це все відчула. І в Сполучених Штатах Америки набагато тепер складніше, набагато складніше стало жити.
І якщо рівняти суто ці дві країни, ви мусите зрозуміти, що Канада фактично оперує на всіх бізнесах. Фактично майже 85% всіх бізнесів, які є в Канаді, це я говорю про великі такі магазини, як Costco, Walmart і так далі, то вони всі є в Канаді. І Канада дуже сильно живе завдяки всім цим бізнесам. І Сполучені Штати Америки від того так само отримують дуже хороший внесок в економіку. І дуже все подібно, в загальному стиль життя подібний, будинки приватні подібні. Звісно, Сполучені Штати Америки, всі ці міста, вони набагато старші, в них більше історії. Тут живе 350 плюс мільйонів населення, в Канаді живе тільки 40 мільйонів населення, Канада більша по площі за Сполучених Штатів Америки, але Канада дуже сильно залежить від Сполучених Штатів Америки. Фактично, Канада робить дуже велику помилку тим, що ми продаємо свою нафту американцям і потім від американців вже купуємо бензин і все паливо, яке використовують люди, щоб заправляти свої машини. І дуже багато часу багато політиків в Канаді хотіли дійсно отримати і змінити це, але ви мусите це зрозуміти, що Сполучені Штати Америки – це наш союзник, який ж зразу біля на кордон дуже великий з Канадою. І Канада залежить від цих людей. Канада нічого не може зробити. І якщо Канада почне дуже сильно вимахуватися, то Америка може багато чого зробити і взагалі забрати багато бізнесів з Канади, заблокувати багато різних ситуацій для канадців, різних можливостей, тому що багато канадців ведуть бізнес в Америці, американці ведуть бізнес в Канаді. Тобто це дуже така дружні дві країни і дуже багато всього є подібного. Я персонально живу вже в Канаді досить довгий час, і мені Канада дуже подобається. Після того, що я побув в багатьох штатах Америки, я дійсно побачив і зрозумів, що Канада – це покращена версія Америки. Тут, звісно, колись було дуже класно жити, дуже круто жити, але дуже вже все зіпсулося, дуже закони перестали так працювати, як деякі поліцейські взагалі бояться в деякі райони заходити, тому що вони не мають взагалі контролю над людьми. Тут дуже багато людей, дуже багато різних банд, різних... Взагалі, ситуація така, що люди, які хочуть щось добитися, вони ще можуть добитися. Але люди, які хочуть просто працювати на таких більш-менш простих роботах, то, повірте мені, тут в Сполучених Штатах Америки зовсім не є легко більше, так як колись було. І я не говорю про те, що якщо ви приїдете сюди, то ви не зможете отримати або не зможете цю американську мрію більше втілити в своє життя. Я персонально Зрозумів для себе дуже одну таку велику річ, що мені дуже-дуже сильно подобається Канада, і в Канаді жити краще, ніж в Сполучених Штатах Америки. Якщо в Канаді є хороша робота, в Канаді є, ви виберете гарне, таке більш-менш нормальне місто, то повірте мені, в Канаді безпечніше жити, в Канаді краща медицина, ніж в Сполучених Штатах Америки, тому що дуже багато людей жаліється на канадську медицину, ви ще не бачили американської медицини. Тут дуже багато є приватних клінік, дуже багато різних приватних клінік, і люди мусять платити зі своєї кишені або купляти страховку. І коли ви молодий, ця страховка зовсім не є дорога, але коли ви вже старша людина, і ви вже в такому віці, знаєте, де у вас може якась проблема є, може у вас якийсь тиск, може у вас якась вже є хвороба, то ви щороку мусите проходити медкомісію, і якщо на цій медкомісії зауважать, що у вас є якась хвороба, то в Сполучених Штатах Америки така буде ситуація працювати, що просто ця страховка дуже і дуже конкретно підніметься вам вгору, і це буде дуже і дуже неприємно платити. Люди платять тисячі, тисячі доларів за те. І багато людей кажуть, що з Канади багато спеціалістів приїжджають в Сполучені Штати Америки туди-сюди. Так, але якщо дивитися по всіх факторах, по всіх ситуаціях, то дуже багато людей говорять, що в Канаді набагато краще за те, що ця медицина безкоштовна. І якщо багато людей кажуть, що в Канаді треба чекати по 9, по 8 годин, як це може взагалі таке бути, як це працює? Так, в Канаді є такі ситуації, але ви будете чекати, знаєте, тільки коли? Тільки в тій ситуації, коли ви попадете на якусь, не дай Бог, ситуацію таку екстремальну, де вам треба вже до лікаря попасти в цей самий день або в цю саму хвилину, тоді ви мусите на emergency чекати досить довго, від 4 до 9 годин, залежить від ситуації, залежить від вашої травми і так далі. Але якщо ви маєте сімейного лікаря, ви просто хочете собі назначити appointment з сімейним лікарем і до нього просто прийти на наступний день або за пару днів, і щоб він вам прописав якісь ліки чи направив вас на якісь УЗІ, чи на якісь взагалі провірку, то це не є так довго і зовсім не є так погано, як люди кажуть. Тобто медицина в Канаді справді вона на високому рівні, розвинута, все приладдя таке, як має бути. Я зовсім не бачу, чому люди так постійно нарікають на медицину канадську. Я бачив українську медицину на свої власні очі у 2017 році. Дуже багато побував в деяких лікарнях України, не приватних, але в загальному таких лікарнях. І люди прості в Україні, які не мають грошей, щоб платити за приватну медицину, то це дуже і навіть і дуже нелегко. Я тому, друзі, дуже щасливий кожен раз, як я їду в США. Мені США подобається. Тут взагалі дуже прекрасні міста, природа, взагалі життя тут класне. Повірте, я нічого не наговорюю, що тут погано жити чи щось таке. Хто має гроші, хто має роботи, хто крутиться, хто вже розкрутився, то тут нічим не є погано жити.
Але для початкового іммігранта, якщо вам подобається більш таке спокійніше життя, то Канада точно для вас. А якщо ви більш така людина, яка шукає чогось більш подібного до України, більш така, знаєте, така демократія, дуже велика свобода слова, і просто між людьми собі ходити туди-сюди, щось думати, щось крутитися, то Сполучені Штати для вас. Для мене персонально Канада набагато краща, вона набагато більше мені подобається по всіх життєвих факторах. І я завжди, завжди це розумію кожен раз, як я їжджу в Сполучені Штати Америки. Я дуже часто сюди їжджу. Але що круто про Канаду, що навіть якщо ви будете в Канаді, потім отримаєте канадський паспорт, і ви дійсно дуже сильно любите США, ви собі будете колись їздити сюди, будете мати змогу сюди їздити, бачити все на власні свої очі. Тому що Канада, що Сполучені Штати Америки — це зовсім не є поганий вибір для вас, як початок нової якоїсь такої дороги в вашому житті. В Сполучених Штатах Америки в загальному трошки більше є оплачувані роботи, трошки більше можна заробляти. Але проблема зі всім цим, друзі мої, що не треба завжди гнатися за грошима і не треба дивитися на ці всі цифри, тому що це є цифри, це є факти, це дійсно статистика, але в Канаді теж заробляють досить так добре, якщо мати нормальну більш-менш професію. І в Канаді, якщо не рахувати Торонто і Ванкувер, то в більшості містах набагато дешевші ціни, ніж в Америці і в загальному в інших державах. Єдиний плюс про Америку, що дуже більше базарів, більше людей. Якщо вам це все подобається, більше люди собі грають там на скрипках, співають, різні вечірки. Більше такий, знаєте, життєвий такий ритм життя. І я розумію, що це дуже важливо для багатьох людей. Я розумію, що це круто і це не може не радувати. Але деколи і добре не бути сам собою і сам своїми думками. Це теж добре. Тому це все залежить від людей, це все залежить, звісно, від в якому місті ви будете жити, бо Америка така сама велика, як і Канада, і тому все буде залежати від місця, в якому ви будете розташовуватися і падати, і називати це місто своїм новим домом. Бо деякі міста є дуже небезпечні, деякі міста є дуже кримінальні, деякі міста є дуже дорогі, а деякі міста є дуже спокійними, але також всюди зараз ціни пішли вгору на нерухомість і в загальному. Це дуже індивідуально. Про це можна говорити дуже багато, але в загальні такі речі, я думаю, я зміг вам пояснити. Але тут гарний ліс, подивіться на ці всі дерева просто. Дивіться на ці велетні, які це великі, великі, великі дерева, друзі. І на цій, як то кажуть, в цьому місці варто завершувати це відео.
Я надіюся, що відео вийшло вам цікаве. Я не хотів там говорити дуже сильно про величезні якісь там деталі, але в загальному просто хотів висловити свою думку і що я думаю про Канаду, що я думаю про Сполучені Штати Америки і де дійсно краще жити. Я дуже-дуже щасливий, що я мав шанс і маю шанс перебувати в таких містах і бачити світ на свої власні очі. Бо як не крутити, завжди найкраще бачити світ через свої власні очі, бо кожна людина має право на свою думку і кожна людина мислить по-своєму. І те, що я думаю, те, що я бачу, можливо, не так буде вам виглядати, як мені виглядає, або навпаки. І в цьому нема нічого поганого. А бажаю вам, друзі, тільки всього самого найкращого, як завжди, і мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами.